Дорога і стежки. Люди збудували дорогу. Вона прудко бігла вдалечінь долинами, стрибала через високі мости над річками. Усі хвалили дорогу. Така вона була пряма і широка. А сама дорога гордо мовила сусідкам, вузьким стежкам: "Я з'єднала далекі села з великим містом". "О, це дуже важливо", схвильовано казали одна одній стежки. "А яка гарна наша дорога, як пасує їй асфальтове вбрання". І вони спитали в дороги: "Чи не стомлюєтесь ви? Адже вам доводиться нести на собі такі великі вантажні машини. Подумати тільки, а колись ви були, як і ми, вузенькою стежкою". "Цього не могло бути", обурилась дорога і звернулась до своїх приятельок, молодих тополь. "Які непоказні, малі ці стежки. Тільки дітлахам та бабусям, що ходять у ліс по гриби, стають вони в пригоді, а ще натякають, ніби ми родичі". Та стежки не стали сперечатися із чванливою дорогою. Вони добре знали, що теж потрібні людям. І до того ж кожна з них у майбутньому також може стати великою дорогою.